Добрий день, дорогі діти! Розпочинаємо наше заняття.
Хто вночі у лісі, полі побілив усе довкола, хто смереку і ялину вбрав у сніжну кожушину. Раптом в лісі посвітліло, стало всюди чисто й біло, а тепла чогось нема. Це прийшла до нас зима. Молодці діти, відгадали. Давайте пограємо у гру, що буває взимку. Вам потрібно поміркувати, що відбувається з предметом або явищем взимку. Дерева голі, без листя. Погода холодна, морозяна, йде сніг. Вітер холодний, колючий, поривчастий. А тепер розгляньте картину «Узимку на прогулянці». Назвіть усі предмети, які ви бачите на картині. Що роблять діти? Я буду складати розповідь, а ви послухайте. Прийшла зима, випав білий пухнастий сніг. Діти вийшли на прогулянку і почали весело гратися. Дівчатка та хлопчики грали у зимові ігри. Хтось катався на ковзанах, а хтось на лижах. Діти весело котилися з гірки на санчатах. Дівчинка та хлопчик гралися у сніжки. Всім було весело. Ось така розповідь вийшла у мене. Тепер ви складіть свою розповідь самостійно. У вас все обов'язково вийде. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!